В Польщі вже зовсім скоро всі будуть носити маски, але не через коронавірус. Як показало нещодавнє опитування, в Польщі 67,9% поляків готуються до майбутньої енергетичної кризи. Саме тому Польща розглядає варіант забезпечення громадян масками проти смогу у середині опалювального сезону. Це пов'язано з прогнозами щодо погіршення якості повітря через те, що жителі країни можуть спалювати у своїх печах все, що зможуть. Там дерев'яні вироби, папір, мотлох. Через проблеми доступності і високі ціни на вугілля. Нагадую, нещодавно голова партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський заявив, що Польща має бути зігріта, і запропонував полякам спалювати в опалювальний сезон все, крім шин та подібних речей. Дехто сприйняв ці слова як заяву про те, що вугілля закінчиться протягом цієї зими. До слова, повітря в Польщі вже є одним із найзабрудненіших в Європейському Союзі, і підвищена смертність в Польщі напряму пов'язана з цим явищем. Тому придбання масок тут як ніколи буде особливо актуальним. І коли урядовці Польщі лише розглядають варіант можливості безкоштовної роздачі громадянам масок проти смогу, передбачливі громадяни можуть зробити запаси масок проти смогу вже зараз, поки ціни на них не зросли через очікуваний високий попит, як це було в часи коронавірусу. А я думаю, що всі добре пам'ятаєте цю спекуляцію на масках. Якщо так, то напишіть про це в коментарях. А енергетичній кризі в Польщі таки бути. Саме тому жителі Польщі мають намір економити ресурси. Для цього вони планують знизити температуру в будинку, частіше вимикати світло і скоротити кількість гарячих ванн. Як будуть поляки та українці в Польщі економити на енергоносіях, ми незабаром побачимо. А зараз хочу побажати лише найшвидшої перемоги Україні.